І воно міцне яке?
Вірші різко видозмінилися і більше були направлені в бік несправедливості, напевно, нерозуміння, чому так відбувається.
Яка щаслива, люди, вдома, коли я маю волі квіт, і що не треба жити в горі, бо не женуть своїх воріт. Та ось тепер сиджу, сумую, і все від спогадів тремтить. Колись була у себе вдома, та не цінила я ту мить.
Сильний не той, хто каже, що я з усім впораюсь сам, а сильний той, хто вміє вчасно попросити про допомогу і сказати, що він слабкий. Бо ось це кожен сам за себе, воно так не працює. Бо якщо кожен буде сам за себе, не буде нікого. З майстерні я заберу з собою натхнення, дуже велику таку мотивацію, жагу до життя і жагу до творчості. Бо я тепер 100% знаю, що я творча людина, бо колись я себе загубила, і я нарешті знову себе знайшла.